Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, як працювати через постійне представництво нерезидента. Отже, відповідно до чинного законодавства України, нерезидент не має права вести господарську діяльність на території України, окрім як через представництво. І для цього можна зареєструвати постійне представництво нерезидента в Україні, або та особа, через яку ведеться діяльність, це може бути компанія чи приватний підприємець, буде виконувати функції такого постійного представництва в Україні замість нерезидента. Але є один момент: якщо нерезидент реєструє в Україні постійне представництво, через яке буде безпосередньо виконувати функції, це можуть бути функції як звичайної компанії, так і виключно представницькі функції. Тим не менше, є вимога самому нерезиденту, тобто суб'єкту іноземної компанії, зареєструватися в якості платника податку на прибуток в Україні. Це пряма вимога податкового законодавства і порушення такої норми, просто якщо не реєструється нерезидент платником податку на прибуток в Україні, санкція становить 100 тисяч гривень. Ну і крім того, ця норма запроваджена для чого? Для того, щоб стягувати борги з прибутків, так, з податку на прибуток, не з представництва, якого найшвидше не буде ні активів, ні майна, а з нерезидента, в якого, власне, і буде весь прибуток від здійснення діяльності України. Тобто ця норма захищає українську податкову інспекцію від неотримання тих чи інших податків у випадку, наприклад, перевірки, податкової перевірки представництва нерезидента. Тому, якщо ви, маючи бізнес за кордоном, будете відкривати таке представництво, слід мати на увазі, що в цьому плані законодавство ускладнилось, є цілий порядок взяття на облік саме як платника податку на прибуток самого нерезидента при відкритті постійного представництва. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.